Великород Олесі всякому місту звичай і права, всякому місту звичай і права, всяка тримає свою голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у колоні нав'язливих дух лише одне непокоїть мію. Панський Петро для чинів кутки, Федір купець обдурити брудки, Той зводить дім свій на модний манір Інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть м'ю. Той безпередно стягає поля, сель іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак. дім як кулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть м'ю. Ладить юриста на смак свій права диспутів учня тріщить голова. Тих непокоїть Венери на мур, всякому голову крутить свій дур. В мене турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар все пожере, як солому пожар. Хто ж позневажить її єсталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.